Мої вітання, ми в програмі inkscape і виконуємо практичну роботу. Я завжди давав практичну роботу першу по inkscape, це у нас був чупа-чупс. Дуже проста практична робота, але результатом завжди учні, ну, в захваті те, що вони намалювали чупа-чупс, як він виглядає. І таким чином ми можемо пройтись по основним можливостям по заливці, по додаванню фігур і налаштуванню фігур. А, почнемо. Для початку дещо збільшу я сам лист. Так, тепер додам коло. Для того, щоб коло малювати рівно, я затискаю контрол, натискаю лівою кнопку миші і ось таким чином малюю. Да, з минулого разу у мене лишився тут ще пунктир. У вас е, такого не буде. Давайте я зроблю, видалю його, ну, сам е, пунктир. І намалюю заново, щоб все було чесно. Так, обираємо коло, затискаю контрол. Ви бачите, як я тільки там не буду мишкою е, керувати, буде у мене коло рівненьке. Відпускаю ліву кнопку миші, відпускаю контрол. Так, ось у нас е, заготовка перша є. У чупа-чупса зазвичай є ободок такий. А, так, а ми, якщо зробимо зараз наступне, щоб показати сам цей ободок на контрасті, я зміню колір, але якщо у мене виділений зараз цей об'єкт, і ось я візьму і оберу, наприклад, там синій колір якийсь, або там зелений, нехай, щоб яскравий був, то у мене пофарбується а, сам, саме коло. Щоб відмінити дію, ми натискаємо або стрілку а, назад, або на клавіш, клавіатурі натискаємо контрол зет. Так, а, як же ж нам намалювати іншим кольором ось цей ободок? Ми просто беремо, натискаємо на вільному місці, тепер обираємо колір, обираємо інструмент прямокутник і дивіться, ось приблизно ось тут знаходиться у нас центр кола. Ми повинні піднятися дещо вище центру, вийти за межі кола і почати тут малювати. Натискаємо лівою кнопкою миші і починаємо ось таким чином вести. Ось тепер ми намалювали той самий ободок на чупа-чупсі. Але ми знаємо, що він такий більш круглий. Тож, ми натискаємо на ось цей а, круглий маркер лівою кнопкою миші і ведемо донизу. Намалювали.
Так, нам потрібно, ми можемо його дещо, якщо ось як я не попали по центру, можемо підняти. Так, нам потрібно з вами тепер об'єднати контур для того, щоб ми могли а, заливати однією заливкою, щоб у нас не відрізнялися вони. Для цього натискаємо, ну, обираємо спочатку перший об'єкт, прямокутник, натискаємо Shift і обираємо другий об'єкт. Бачимо, що вибрались обидва. Далі йдемо в меню контур і шукаємо тут об'єднати. Якщо у вас пофарбувалося в один колір, все ви зробили правильно. Якщо раптом щось у вас тут вийшло не так, ви можете піти дещо іншим шляхом, натиснути контрол і обрати сума. Також в даному випадку спрацює. Так, заливка. Обираємо з контекстного меню заливка і обводка. Обводка у вас повинна бути вимкнена. Заливка, обираємо радіальну заливку. Раз, два, три, четверта кнопка. Натиснули. Бачимо, що у нас взагалі-то градієнт є, але ми повинні його налаштувати. Так, для того, щоб налаштувати його, натискаємо редактор вузлів, редактор контура та вузлів, натискаємо, і у нас з'являються маркери. Нас цікавлять маркери зараз ось цей в центрі. Давайте я збільшу. Так, ось цей маркер і маркери круглі на кінці. Так, це у нас буде квадратний маркер в центрі, це у нас перша точка, а ось це і ось це, це у нас буде друга точка, з якого кольору до якого а, він переходить. Так, ну і візьмемо, налаштуємо собі якийсь фіолетовий колір. Ну, приблизно ось так. І розмістимо ось цю точку десь в цьому місці. І далі зробимо крайню точку десь такого ж кольору, але м- темніше. Ми можемо скопіювати значення цього кольору. Обираємо тепер крайню точку і вставляємо. Пофарбувалося однаково, і тепер робимо більш темніший фіолетовий колір. Аж ось я в синій аж перевів. А, так. І тепер ми можемо бачити а, такий градієнт, ніби ось сюди у нас світить промінь якийсь світла, наприклад, там сонце, а ось тут у нас така тінь з'являється. Так, але нам потрібно ще виділити цей ободок а, лініями. Беремо інструмент олівець Для того, щоб намалювати рівну лінію, ми повинні не просто, якщо ми візьмемо і почнемо малювати, то рівно у нас, напевно, ну, не дуже вийде. Для того, щоб видалити об'єкт, натискаємо Delete. Щоб все ж таки намалювати рівну лінію, ми повинні натиснути, ну давайте я дещо збільшу, щоб ось так от перетягувати малюнок, затискаємо коліщатко миші і просто ось тягнемо з сторони в сторону. Так, для того, щоб намалювати тут рівну лінію, ми йдемо до куточка, звідки ми будемо починати малювати. Натискаємо один раз лівою кнопкою миші і відпускаємо. Натиснули, відпустили. Тепер ми просто перетягуємо до іншого куточка, де ми закінчуємо цю лінію. Натиснули, відпустили. Так, лінія намальована, але мені не дуже подобається, що вона намальована не до кінця, де ще там не попав. Так, лінія намальована, але вона повинна бути дещо вигнута. Тож, ми беремо, ну, взагалі ми її трішечки зробимо потовще. Так. А, і тепер, щоб її вигнути, ми її виділили. Натискаємо другий, другий інструмент, а, це редактор вузлів. А, і можемо натиснути тут по центру два рази лівою кнопкою миші. Два рази натиснули, у нас з'явився маркер. Якщо ми візьмемо цей маркер і почнемо а, витягувати догори, то у нас почне згибатися наша лінія. Але так як у нас маркер у вигляді ромбу, то і у нас буде і лінія виглядати як куточок. Щоб це виправити, ми повинні виділити цей маркер і обрати тут круглий. Тепер, коли ми будемо вигинати, у нас буде така ось лінія. Ну, ось так досить. Так, ми можемо намалювати ще одну, а можемо взяти просто виділити, натиснути комбінацію контрол С, контрол В і розмістити на своє законне місце другу лінію. Якщо вона тут, як в моєму випадку, дещо більша, це означає, що я в центр не потрапив. Так, то ось підганяємо. Ну, і не те, що нижче розміщаємо. Приблизно ось так. Так. Ну, щось о, ми додали, виділили наш о, цей о, обод. А, але ж о, він не реагує, ну, ці лінії не реагують на світло. Ми повинні зробити таким чином, щоб ось цей зверху, ось ця лінія була біла і на кінець ставала чорною. А ось ця внизу взагалі ось тут була чорна, а під кінець вона взагалі зникала. Тож, обираємо верхню лінію, натискаємо друге штрих або обводка, і ми можемо обрати тут також радіальний градієнт. Тут дуже уважно, не заливка, заливка вимкнута, а саме обводка, радіальний градієнт. Переходимо знову до режиму редагування вузлів. Бачимо вже знайомі нам Маркери. Розміщаємо десь ось в це місце, бачимо, що ну, ніби відблиск сюди попадає. Розміщаємо нашу центральну точку, а крайні точки підганяємо, щоб ось вони були видні до кінця. І ось на самий кінець тільки зникали. Так, беремо центральну точку і робимо її повністю білою. Для цього переганяємо всі-всі маркери праворуч. Так, бачимо білий, беремо крайню точку, і вона у нас прозора, і тож ми її робимо дещо виднішою, десь ось приблизно ось сюди. Альфа-канал – це у нас прозорість. Давайте подивимося, що ми отримали. Ми отримали ось такий відблиск. Е, вже краще, але у нас ще не вистачає ось тут тіні. Беремо нижню лінію, обираємо обводка радіальний градієнт. І тут нам достатньо буде тільки взяти і перетягти нашу центральну точку ось приблизно в це місце, щоб вона була ось так по діагоналі. А, все. Так буде досить. Ось тепер ми бачимо більш реалістичну нашу модель. Також ми можемо додати сюди відблиск, наприклад, взяти коло, намалювати ось таке коло, взяти обводку, вимкнути, саму заливку зробити повністю білою і зробити її ось таким чином більш прозоро. Ми можемо лишити так, а можемо перейти в режим редагування, натиснути ось тут інструмент перетворити в контур. Натискаємо його, і тепер ми можемо брати і просто вигинати так, як нам буде, як нам забажається. Ось можна підтягнути і зробити ось таке, ну ніби півколо. Ось так. Розміщаємо на місце, робимо ще трішечки його прозорішим. І ось таким чином ми створили сам чупа-чупс, лишилося у нас тільки паличка. Щоб намалювати палички, ми обираємо прямокутник, малюємо, зараз він у нас там прозорий, так здається. Візьмемо лінійний градієнт, щоб було видніше, і можна обрати з заготовки ось цей. Так, бачимо, що паличка то у нас є, але її потрібно зробити потоньше і подовше. Ну, хай ось так, щоб на листочок вистачало. Так, є, тепер у нас є тінь з того боку, який нам потрібен. А, але іще а, ми бачимо, що наш чупа-чупс знаходить на... Паличка находить на чупа-чупс. Цього не повинно бути. Ми можемо скористатися інструментом а, шар.
Так, нас цікавить ось ці чотири кнопки. Вони як аплікація насаджують один шар на один, накладають. Так, у даному випадку це на самий верх, на один шар угору, на один шар вниз і на самий низ. Ми візьмемо, натиснемо на один шар униз і таким чином ось а, малюємо. Так, ще що у нас лишається? У нас лишається тут немає тіні від самого чупа-чупсу на паличці. Так? Ми зробимо наступне. Обираємо цю ж саму паличку, натискаємо контрол C, контрол V, накладаємо її одна на одну і змінимо, змінимо сам градієнт, а саме його розміщення. Обираємо інструмент редактор контурів і беремо ось цей чорний маркер, квадратний маркер, який відповідає за чорний колір, і перетягуємо його ось сюди. А ось цей білий ми трішечки розміщаємо, круглий розміщаємо під низом. Таким чином, у нас з вами тепер тінь і від чупа-чупса, так, і ось тут є засвітлено від о, самого кольору. Так, ось таким чином створили велетенський, о, такий правдоподібний векторний чупа-чупс. На цьому дана практична робота завершена.